Той, хто знає наші потреби наперед. Бог піклується про нас настільки, що постійно передбачає наші потреби ще до того, як вони виникнуть. Перед початком кризи в Єгипті Бог не лише передбачив 7 років достатку, він також повідомив фараону про страшний голод, який мав настати потім, і надихнув Йосипа зберегти надлишок, щоб підготуватись до кризи належним чином. Йосип засвідчив своїм братам, що Бог є тим, хто діє ще до того, як у нас виникнуть потреби. Тож Бог послав мене перед вами, щоб залишився наш останок, зберегти ваше життя завдяки великому спасінню. Наші сьогоднішні потреби та надзвичайні ситуації ніколи не застають Бога зненацька і не виводять його з рівноваги. Під час пандемії COVID-19 жінці з однієї сім'ї, яка проживала у чужій країні, потрібно було поновити свій дозвіл на працевлаштування. Цей дозвіл видавався урядом і дозволив іноземцю працювати. Але процес поновлення тривав набагато довше, ніж очікувалося, і її поточний дозвіл на роботу сплинув через кілька місяців очікування. В результаті її звільнили з роботи, і сімейний бюджет не поповнювався як раніше. Вони постійно перевіряли статус її заявки, сподіваючись, що дозвіл на роботу прийде за кілька днів, але термін очікування збільшився з 3 до 4, до 5 місяців і зрештою до 9 місяців. Цікаво, що рівно за 7 місяців до того, як вона втратила роботу, багато компаній закрилися через ковід і звільнили працівників. Результатом став рекордно високий рівень безробіття. Але вона якимось дивом втрималася на своїй роботі, що дозволило сім'ї заощаджувати кошти. Вони навіть не усвідомлювали виклику, з яким незабаром зіткнуться. Очі всіх спрямовані до тебе, і ти своєчасно даєш їм поживу. Якщо ви маєте період благополуччя тепер, скористайтеся цією нагодою. Можливо, таким чином Бог діє завчасно для вас. Бог забезпечив цю сім'ю ще до того, як у них виникла потреба. І вони заощадили кошти замість того, щоб безтурботно витрачати. Саме цей вчинок допоміг втриматись на плаву під час кризи, яка наступила за часом достатку. Цього тижня, коли ми вшановуємо Бога нашими десятинами та обіцяними приношеннями, регулярними та систематичними пожертвуваннями, виявляємо вдячність єдиному, хто має рішення для наших непередбачених криз. Давайте поставимо свої бажання на останнє місце, а Бога на перше.